Використовували дуже багато це шокери, це у всіх закладах, це стандарт просто, ну, длінні, короткі, просто різні, просто різної потужності. Та-57 військовий телефон, який наматували просто тобі на великі пальці на ногах, на руках просто крутили для того, щоб ти ставили стілець, тебе просто клали на пол, ставили стілець зверху тобі на плечі, для того, щоб ти не міг пересуватися просто. Ти обличчям в землю лежав, одягали тобі мішок на голову, і хтось сідав на цей стілець і просто тебе, ну, в цей же момент бив шокером в сідниці просто, типу. Паралельно тебе там могли руками, ногами бити, щоб ти, типу, щось підписав, на щось погоджувався. Травля собаками була. Вона була і не тільки на допитах, це в цілому. Виход на коридор, це, мабуть, відсотків 80, що будуть побиття якісь. Якщо ти туди вийшов уже з камери, то, ну, для них це шанс. І вони над тобою там відігруються як можна. Забирали харчування. Якщо ти щось не так робиш, ти там можеш не харчуватися декілька днів. Ти вчиш історію Росії постійно. Ти вивчаєш історію Росії, повністю там тебе запитують, тобі дають листки, навіть не шкодували грошей на це. Тобто давали тобі листки, там, вивчати маршалів перемоги ти вчив, там, міста Герої Росії, там фронта якісь російські, ну не російські, ще радянські, то, тих часів. Про те, що Україна не приймала участі в вітчизняній війні ніякій, перемога була не з України, там всяке таке за Леніна різна інформація, за Сталіна, за всіх ти вчиш. Так ж само символіку їхню, так ж само це було навіть по Російській православній церкві, заставляли вчити там і молитви нас, і кольори свого прапора, і так далі. Тобто ти все це вчиш. Якщо ти це не вчиш, або, ну, ти виходиш на ранкову перевірку, не розповідаєш, ти не їси. Ну, і отримуєш, не їси, і якщо ти не розповів один, а вас 12, то через тебе не будуть їсти інші. Або можуть зробити так, що ти один поїси, а 11 ні. Вони будуть дивитися на тебе, як ти їси, і ти нічого не можеш з цим зробити.